Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяць, і два і три, ти приходиш і вже скоріше за все, твої проблеми нема, бо ти виздри, одужав і так далі. І от в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант: якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибори лікарню де є, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от, саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там, не попін, мені потрібно, а мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують. Про ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть гроші і так далі, але це ж все страхово оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі, ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина, є, я можу сам приїхати зараз лікарне. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. Такі варіанти до лікаря до свого тинучі не потрапиш, на тільки в день. Значить, просидів я там через годину, бачу дуже багато людей, щось, руки, ноги всі поламані. Ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, ну, так скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. І як як ургентний пацієнт, там спробує, про, пробратися, глянути, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лифха, якщо так діти в лікарні, треба їхати або в день, або ввечері. Ну, типу, рано-рано, вранці, або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав, не знаю. Просто я тут лікувався, лікарні лежав. Прийшов в праці, тут є черга, а тут є Міни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, в мене ургентна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю. І, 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 я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Я таке крісло. Підсумуємо. Все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку в праксіс. Прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз, мене прийняли. Я швиденько все зробив, пішов. Результати забрав, все прекрасно, все супер, все по страховій, класно. Якщо йдете в, значить, в таку звичайну лікарню, то діть або дуже зранку, або ввечері йдіть, або йдіть таку, яка не в місті, а десь за містом знаходиться, там буде черга менше навіть в день. Якщо взагалі вже горить і нема що робити, і немає куди дітись, то тоді викликаєте швидку допомогу і вже вони вас там відправлять або в лікарню, або на місці вам допоможуть. Все, отакі от варіанти. Користуйтесь, буде все добре.